Дорога в центрі села Нижні Ремети. Яму об'їжджає місцевий житель Василь.
Ужасні дороги вже десь років п'ять в такому стані. Ну, мінімум п'ять років вже отаке, взагалі ніякої, навіть ямкової, ну, нічого не було. Мої односельчани просто навіть пішком вже на велосипедах їздити не можуть.
Відремонтувати дорогу просить і директорка сільської гімназії Марія Балега. Для цього жінка прийшла на мирну акцію.
Мене болить за дітей, тому що щодня їздить шкільний автобус. Був такий період, випадає сніг, шофер відмовляється їхати, тому що у цих ямах дуже небезпечно. Небезпечно тим, що автобус може перевернутися просто. І тоді будуть шукати винного. Кого? Шофера. І все. Я не знаю, до чого це дійде, тому що дійсно, якщо перекриють дорогу люди, гірше буде, звичайно, хоч це не санкціоновано, але вже це вимушені дії просто у нас, вимушені дії.
На мирну акцію в селі Нижні Ремети зібралися п'ятдесят людей, каже організаторка Ольга Соловка.
Подальші наші дії, якщо нічого не буде не прийняти ніякі міри, будемо перекривати дороги, не будемо допускати до населених пунктів продукт, хліб, не будемо швидкі, ну швидкі пропустимо, ото є швидка. У нас були і летальні випадки тут, у Реметах, двоє людей за місяць померло, що не могла швидка допомога доїхати по цих страшних дорогах.
Дорогу в селі Нижні Ремети і ще чотирьох сусідніх, які належать до Великоберезької громади, капітально не відновлювали майже тридцять років, розповів її голова Іван Урста. За його словами, у дві тисячі двадцять першому проводили ямковий ремонт коштом територіальної громади. Також у жовтні з обласного бюджету спрямували п'ять мільйонів гривень.
Ми зробили з свого бюджету співфінансування двох кілометрів ділянки, це під'їзна дорога до Берегуйфалу. Це участок два кілометри, там зробилося за чотириста вісімдесят тисяч із бюджету сільської ради. Ці п'ять мільйонів гривень, що тепер виділені на цю, цю ділянку Берегово-Кам'янське, дуже мало. І з цього не буде, не буде нормальної дороги. Це, це буде якийсь ямковий ремонт, і через півроку тут той же стан буде, як і тепер.
За словами Івана Урсти, загалом відремонтувати на території громади треба близько тридцяти кілометрів доріг.
Область скільки грошей їм.
У Закарпатській ОДА, каже прес-секретар Роман Молдавчук, прокоментують ситуацію цього тижня. чотирнадцятого лютого не змогли через селекторні наради. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.